«Е, що там?» – сказала Циля, потрясаючи головкою і кидаючися то до вікна, то до дзеркала. Дурна я, що собі такий чудесний ранок псую такими думками. Глянула на годинник, пів до восьмої. Ще щонайменше година до снідання. Взяла книжку і трібувала читати далі, але й се не йшло. Сонце зазирало до книжки, блиск сліпив її очі. Щоденне, семигодинне примусове сидіння на поштовім бюрку було тяжкою панщиною для її молодого організму, що домагався руху і свіжого повітря, і для її живого темпераменту. А тепер іще сидіти в покої, мов миш у норі. Ні, все справді гріх. Кинула книжку і рушила в подорож довкола своєї світлички, шукаючи очима, що би можна перенести, поставити на іншім місці або привести в порядок. Але нічого такого не добачила. В тій хвилі знов отворилися двері її покою. Війшла Осипова з каравкою свіжої води. Поставивши воду, вона стала і з усміхом почала вдивлятися в Целю. «А чого ви на мене дивитеся, як на ворону?» – кликнула Циля з жартівливим обуренням. «Бо маю рацію», – відказала Осипова, всміхаючись і моргаючи загадково. «А впрочем, коли іншим вільно на пануцю так дивитися, то чому ж би й Осиповій не можна було вільно? Яким іншим? Кожному, хто тільки хоче. Адже ж пануця щодень сім годин сидить там, за решіткою, мов на виставі. Хто хоче, може прийти й обзирати пануцю, скільки його воля, і пануця не зможе йому сього заборонити». Циля вся спалахнула рум'янцем. «Фе, стидайтеся, Осипова!» – скрикнула з невданою прикрістю в голосі. «І ви вже навчилися від старого пана цвікати мені в очі моєю службою? Що вам завадила моя служба? Що мене сверлуєте, вичислюючи її неприємності? Чи думаєте, що я сама їх не почуваю? Чи думаєте, що все мені мило? Але що ж маю робити? Адже ж мушу якось жити. А ліпше їсти свій хліб, хоч гірко зароблений, ніж умирати з голоду або...» Не докінчила. Сльози здавлювали її горло. Відвернулася до шафи і почала в ній дуже пильно шукати чогось поміж понавішуваними сукнями.
Але ж прошу, пануці, скрикнула стара, не на жарт перелякавшися сього вибуху. Що це пануці Бог дав? Я мала би насміхатися з пануці за те, що пануця в цісарській службі находиться. Я, що від десяти літ віку сама поневіряюся по службах у найрізніших людей, я мала би насміхатися з пануці, я, що так пануцю люблю, як рідна мати. Най пануця дадуть спокій і поглянуть радше, що я для пануці принесла. Що таке? Весело спитала Целя, забувши вже прикрість, якою дізнала перед хвилею. Осипова видобула з-за пазухи невеличку запечатану коверту і, не кажучи ані слова, з усміхом і загадковим морганням подала її Целіні. На коверті написано було тільки її ім'я і назва, та проте Целя знов запаленілася, скинувши оком на адресу. Характер письма був їй відомий. А відки то Осипова дістала те письмо? А се, прошу пануці, дав мені знайомий експрес. Хотів іти до пануці, але я йому кажу, дайте, я сама занесу. Коли би Целя була пильніше вдивилася в лице старої жінки, то була би відразу догадалася, що Осипова збрехала. Але Целя вдивлювалася в лист, що його держала в руці, очевидно вагаючися, що має з ним і зробити. Рум'янець на її лиці щез, і воно поблідло. Рожеві губи стислися, а в очицях блисло щось ніби гнів, обурення чи нетерплячка. Сказала в кінці холодно і з досадою. Моя Осипова, прошу вас, ніколи не робіть мені того ж на будуче, ніяких листів ані посилок до мене не приймайте. То, що має до мене, нехай сам приходить, уже я буду знати, що йому відповісти. Це сказавши, відвернулася і відійшла до вікна. Осипова добру ще хвилю стояла на місці і хитала головою. Бідна жінка не знала, що властиво думати про свою пануцю. Чи одержання листа було для неї приємне, чи неприємне. І ось що властиво пануці ходить. Ну, але прицінь лист узяла, не звернула мені. Це знак, що я ще нічого такого дуже злого не зробила, проворкотіла сердешна бабуся і відійшла до кухні. Але Целя стояла мовчки, одною рукою опираючися о раму вікна, а в другій держачи лист. Рука з листом тремтіла. В кінці рука піднеслася й енергійно кинула лист на підлогу.
Чого той дурень хоче від мене? Скрикнула з обуренням. Причепився, мов п'явка, лазить за мною, як тінь, і ще мене компромітує своїми дурацькими листами. От нещастя моє! Груди її сильно хвилювали, очі блищали, гнів був справдішній. Але по хвилі Целя вспокоїлася, охолола з першої досади, підняла лист і розтяла коверту ножицями. Вийняла з неї лист, записаний від початку до кінця дрібними, немов судорожно в різні боки покривлюваними буквами. І раз, зирнувши на ті букви, на перший знак викрику, який їй у тексті кинувся в очі, вибухла голосним сріблистим сміхом. «Що за дурень?» – сказала весело. «Навіть гніватися на нього серйозно не можна, хіба тільки сміятися. Ану, прочитай сей лист замісто газети, мусить бути забавний, як і попередній». І, вигідно сівши на кріслі, Целя розложила лист на столику і почала читати, від часу до часу перериваючи читання своїми замітками, немов би розмовляла і передражнювалася з його автором. Третій раз уже осмілюся писати до вас, шановна пані, хоч на перші два листи не одержав ніякої відповіді. І не одержиш і на сей, не надійся, вперто мотнувши головою, сказала Целя. По тяжкій боротьбі з собою я таки зважився ще раз наприкритися вам. Важність справи, для якої се чиню, нехай оправдає мою влізливість. Важність справи? Що там за важна справа така? Ха-ха-ха, очевидно, та сама, що й у перших листах. Ви, пані ангел, ви покорили моє серце, без вас не можу жити і так далі без кінця. Але ж прошу шановного пана, це все мені нічогісінько не обходить. Я без вас можу жити. Я про вас і чути не хочу. Ви повинні раз уже сього догадатися з мого погляду, з кожної моєї міни. Та ба, як же тут бажати, щоб той пан чого-будь догадався, додала з поганим виразом погорди на устах. Обдумавши поважно своє положення і зібравши про вас, пані, деякі потрібні відомості. Чи бачите його? Скрикнула Целя. Він про мене відомості збирає. Він шпіонить мою минувшину, негідник.
Я переконався, що зверхній вигляд не омилив мене, що, полюбивши вас від першого побачення, я не змарнував свого чуття для особи, негідної того чуття. Я певнісінький, що коли б ви, пані, згодилися бути моєю, ми могли б устроїти своє спільне життя гармонійно і щасливо, оскільки щастя було би залежне від нас самих. Мої средства, хоч скромні, вистачило би нам як резерв на чорну годину, а тим часом ми заробляли би на хліб чесною працею. Ти бач його, як то він все собі уложив. Не такий дурний, як видається, шепнула Целя, і хмарка задуми зависла на її чолі. Вона вже знала з попередніх листів того оригінального конкурента, знала, що його средства, про які він згадував, це одержаний у спадку по батькові фільварочок з тридцятьма моргами землі, положений десь недалеко Львова і випущений в оренду. Знала, що сам конкурент займається газетярством, і треба признати, що це, власне, була одна з головних причин її антипатії до нього. Вона так багато наслухалася непідхлібних історій про львівських газетярів, про їх цинізм, нічні пиятики, галамбурди, що дрож пробігла її на думку. Статися жінкою такого поганця? А притім виглядав той конкурент зовсім не особливо. Целя сама молода, здорова і вродлива, любила всюди красоту і грацію, а він, хоч ще молодий, ходив згорблений і немов розломаний. Мав лице широке, вистаючі вилиці, вид якийсь заляканий і непевний, блукаючий вираз очей, ніс розплющений і руде волосся. До того додати одіж, звичайно стареньку і немов би не на нього шиту. От і портрет автора тих любовних листів, тої долі, що трафлялася пані Целіні. Це кандидат на кульпарків, мигнуло в душі у Целі, коли перший раз побачила його на пошті, як подавав лист. Вліплені в неї з виразом зацікавлення і подиву сиві очі дивогляда справляли їй якийсь неспокій і заразом побуджували до сміху. Від того часу він почав частіше приходити на пошту, впиватися очима в кожний її рух і чатувати на вулиці, коли вона йшла на пошту або вертала додому. Але ніколи він не осмілювався промовити до неї.
Ішов здалека, а як часом не міг оминути, щоб не зустрітися з нею лице в лице, то кланявся украдком і втікав щодуху, мов з яким краденим добром. По кількох місяцях таких німих зальотів написав до неї перший лист, несмілий, надряпаний, очевидно, тремтячою рукою, незручний у стилізації, одним словом, смішний-пресмішний. Целя багато мала з нього потіхи, і хоч не знала назви свого німого адоратора, все-таки відгадала відразу, що він і автор листа, підписаний Симеон Стоколоса, це одна і та сама особа. І через думку їй не прийшло відповідати на той лист. Через місяць надійшов другий лист, довжелезний, пристрасний і ще смішніший в вогнистім виражуванні чуття. А оцей третій лист несподіваним способом був короткий і спокійний, так що Целя, яка ждала в ньому знов сажнистих зітхань і сотнаторових заклинань та дифірамбів на свою красу, була трохи розчарована і задумалася. Але задума та не тривала довго. «Дурна ти, Целько!» – скрикнула вона сама до себе. «Все те нісенітниця, комедія. Коли він чесно думає, то чому не поступає так, як чесні люди? Чому не прийде, не представиться, не... Але що там? Читаймо далі. Запитаєте пані, напевно, чому для висловлювання вам всього-всього вибираю таку не зовсім пригідну дорогу, відповідно радше для труса, ніж для мужчини. Хіба ж його? – скрикнула Целя з усміхом. Як угадав! І відвагу має назвати річ її іменем, навіть коли та річ дотикається його самого. Еге, відвагу має, додала по хвилі, але знов тільки на папері. Ну-ну, то що він там пише далі? Я справді трус. Не супроти небезпек і противностей життя, бо з тими я боровся від дитинства, і то досить щасливо, але супроти тих, кого люблю. Боюся зробити їм найменшу прикрість, і через те не раз роблю її мимоволі, а сим мучить і болить мене ще гірше, ніж їх самих. Чую, що бракує мені тої твердої підстави в поступуванні з людьми, яку дає товариське виховання і певність до самого себе. Чую, що сама моя особа будить сміх і жаль, і це відбирає мені всяку сміливість, яку собі вирозумую. Тужно мені до людей, до приязні, любові, щастя, а чую, що здобути їх не можу так, як здобувають тисячі інших.
Так що ж ти хочеш укласти їх із-за угла? Запитаєте пані напевно. Чи сказився? Скликнула Целя з якимсь переляком. Точка в точку вгадав мою думку. Ні, дорога пані, ага, дорога, вже знов починає, шепнула Целя. Я бажаю тільки вхопити одну ниточку, що веде до клубка, а потім ціле життя, всі свої сили присвятити на здобування того, що іншим щасливіша доля дарує без труду. Нині ви, пані, знаєте мене тільки з непочесної поверховості, тож не прошу нічого більше, як лиш одного. Позвольте мені дати вам ближче пізнати себе. Я не хотів би без вашої волі чинити ніяких кроків у тім напрямі, щоб перед людьми, у котрих ви живете, не наражувати вас на насмішки, дотинки та неприємності. Знаю, впрочем, тих людей, хоч і здалека, і можу вам тільки одне сказати. Стережіться, пані, зарівно батька, як і сина. Ого, ось уже й жало гадюки, шепнула Целя, прикусуючи блідніючі уста. Та чого ж я хочу, запитаєте пані? Одного тільки, позвольте мені зблизитися до вас, дати вам ближче пізнати себе. Дайте мені знак, що не маєте супротив мене ніякої антипатії, що зближення моє не зробить вам ніякої прикрості. Напишіть. Дурень, скликнула Целя, тупаючи ногою і не дочитуючи письма. Бреше він, не любить він мене, коли може писати такі дурниці, позволь йому зближуватися до мене. Хіба я йому бороню? Але ба, тут саме єсть хитрість, підла засідка. Наробить яких дурниць, осмішить мене, а тоді скаже, самі ви позволили мені. Ні, ні, не хочу й чути про нього. Дам йому до пізнання, щоб і на очі мені більш не показувався, що не маєте супроти мене ніякої антипатії, що зближення моє не справить вам ніякої прикрості. Ну, відки ж я се маю знати? Тьфу! Це якась безкровна слизь, якась галерета, не мужчина. Но малась би я спишна, якби дала йому руку, той би мене замучив своїми чулостями й підозріннями.
Всі жили без мене вимотав. Ні, волю вже лишатися тим, чим є, ніж в'язати свою долю з таким непотребом. І Целя кинула лист нещасливого любовника на стіл. Пройшлася кілька разів по покою, щоб успокоїтись, а потім порвала лист разом з ковертою, подерла на дрібні шматочки і понесла до вікна, щоб викинути геть. Коли вихилилася з вікна, то побачила, що на розі вулиці насупротив вікна стояв автор листа з очима, вліпленими в вікно. Поява Целі, очевидно, перепудила його. Він кинувся, мов опечений, і хотів утікати, але не міг відірвати очей від вікна. Цей вид видався Целі таким комічним, що засміялася на все горло, а потім сильним замахом руки викинула дрібні шматочки подертого листа. Посипались вони вниз, мов снігові платочки, крутячись і розлітаючись в різні боки. Кілька з них, покрутившися та погулявши на хвилях легенького вітру, впало на капелюх Симеона Стоколоси, який усе ще з переполошеним видом, блідий і ніби прикований до кам'яного тротуару, стояв на розі вулиці.